Перш ніж почати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube за допомогою спонсорства. Завдяки вам я продовжую систематично створювати тут контент, ваші імена на екрані, дякую. Подяку я також планую найближчим часом деякий додатковий контент, сподіваюсь, вам сподобається. Не забувайте слідкувати за платформою, яку обрали для підтримки. Я справді вдячний і хотів би конвертувати цю вдячність в щось цікаве. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму, приємного перегляду. Коли хтось зникає з власної спальні, це завжди тривожить трішки більше, ніж зазвичай. Адже ми знаємо, що світ повен тих, кого у 80-х почали називати небезпечними незнайомцями. Але ми звикли вважати, що можемо зустріти їх у темному провулку чи повільно їдучих у машині із вимкненими фарами. У власному ж домі ми завжди почуваємося в безпеці. Зрештою, в цьому й сенс власного дому. Наша спальна кімната – це щось інтимне, особисте, захищене, майже недоторкане. Саме тому сьогоднішня історія нагадує нам, що небезпека може чаїтись будь-де, іноді навіть у власній спальні. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Дебора Гутьєрес розлучилася з чоловіком, коли її молодшій доньці виповнилося 2 роки. Вона була самотньою, працюючою матір'ю, що живе в трейлері разом з 3 дітьми в Лексінгтоні, штат Північна Кароліна. Нема нічого дивного в тому, що найбільше уваги у сім'ї зазвичай отримує наймолодша дитина, адже саме вона потребує цієї уваги найбільше. Це стосувалося і сім'ї Гутьєрес. 4-річна Джесіка часто просилася до маминого ліжка, адже де ще дитині почуватися у більшій безпеці під час темної дощової ночі, якщо не поруч з мамою. Дебора зазвичай погоджувалася і проводила ніч разом із найменшою донькою, але не в ніч з 5 на 6 червня 1986 року. Справа в тім, що старший брат Джесіки підхопив вушну інфекцію, через що Дебора вирішила, що цієї ночі більше потрібна синові, та веліла Джесіці спати разом із старшою сестрою Ребекою в її кімнаті, як зазвичай.
Прокинувшися пізно вранці 6 червня, Дебора помітила, що двері її дому на колесах відчинені навстіж. Жінка почала не на жарт тривожитись, тим паче, коли побачила, що в кімнаті Ребекки відсутня молодша із сестер – Джесіка. Спочатку Дебора подумала, що вона вийшла на вулицю, але вже за хвилину зрозуміла, що сталося найстрашніше. Шестирічна Ребека розповіла матері, що посеред ночі в їхню кімнату через вікно пробрався чоловік у чарівному капелюсі і забрав її сестру. Дебора Гутьєрес хутко схопила слухавку домашнього телефону, швидко набрала номер 911 та заявила про викрадення доньки. Поліція прибула так швидко, як змогла, але ніяких слідів Джесіки чи її викрадача знайти не вдалося. Почалось повномасштабне розслідування, яке одразу ж класифікувалося як викрадення. За справу взявся не аби хто, а сам шериф округу Джеймс Метц. Він одразу ж виділив кілька пошукових загонів і почав процес збору інформації. Під час огляду рухомого житла поліцейські помітили, що на одному із вікон були зрізані протимоскітні штори. Це не могло не прикувати увагу детективів, тож, детально перевіривши вікно, на його рамі було знайдено відбиток пальця дорослої людини, який класифікували як відбиток, що не належить матері чи її дітям. Кому належав відбиток, спершу дізнатися не вдалося, але пізніше його власника таки знайдуть. Зрештою, повернімося до розслідування 1986 року, адже поліція шукала не лише сліди і підказки, але також проводила опитування родичів Джесіки. Першою, звісно ж, була допитана сама Дебора. Ще на початку розслідування жінка заявила, що викрадачем може бути її колишній хлопець, з яким вона розійшлася буквально напередодні викрадення. Дебора попросила його покинути дім через алкогольну залежність. Також поліція намагалася отримати якомога більше інформації про ймовірного викрадача від старшої доньки Ребекки. Але дівчинка продовжувала повторювати одну фразу: її сестру забрав чоловік у чарівному капелюсі. На питання, чому вона не покликала на допомогу свою маму, дівчинка відповідала, що була надто налякана і важко її в цьому звинувачувати. Будучи шестирічною дитиною, Ребека накрилася ковдрою з головою, уявляючи, що все це їй наснилося. І в очікуванні, коли це все закінчиться, вона, врешті-решт, справді заснула. Також Ребека згадає, що в того чоловіка була борода, але більше нічого.
Пізніше вона додасть, що її сестра навіть не прокинулася під час викрадення. Тож яка інформація наразі була у поліції? Насправді, небагато. Головним підозрюваним одразу нарікли колишнього хлопця Дебори, якого вона звинувачувала особисто. Але на допиті в поліцейському відділку той стверджував, що непричетний і взагалі новина про викрадення дівчинки шокувала його. Дебора, неначе одержима своєю версією, почала нав'язливо телефонувати йому і задавати одне й те ж питання – де зараз її донька і що він з нею зробив. Але чоловік щоразу відповідав, що й гадки немає, що могло статися із Джесікою. Дебору ця відповідь не влаштовувала. Вона була переконана, що той щось приховує і однозначно знає більше, ніж говорить. Так чи інак, у поліції не було жодних доказів для обвинувачення. Пам'ятаєте відбиток пальця, знайдений на вікні? Пізніше порівняння відбитків покаже, що це не відбиток пальця колишнього Дебори. Втім, це буде пізніше, зрештою, у поліції не було жодних причин підозрювати його. Але Дебора не могла викинути цю ідею зі своєї голови. Десь у цей час і відбулася її сумнозвісна і неприємна розмова із шерифом округу Джеймсом Метсом. У цій телефонній розмові шериф Джеймс Метс відповідав Деборі Гутьєрес у доволі грубій формі, а та, в свою чергу, зверталася до нього не менш грубо. Метс запитував, чи потрібно жінці, аби хтось тримав її за руку і казав, що все буде гаразд, або аби він робив свою роботу, яку він виконує вже протягом цілої доби без сну і відпочинку. Якось шериф навіть пригрозив, що якщо жінка не припинить лізти у справу зі своїми розумними порадами, тоді він відкличе своїх хлопців і закриє справу. Коли ця розмова стане публічною, шериф виправдовуватиметься тим, що Дебора постійно втручалася в процес розслідування і намагалась змусити Метса вести справу в той бік, в який вважала за потрібне. Він ще не раз виправдовуватиметься, нагадуючи, що він ніколи не відкликав офіцерів і постійно збільшував ресурси, кинуті на пошук Джесіки Гутьєрес. Він просто не хотів дати справі охолонути, застрягнути через помилкове звинувачення горюючої матері. Дебора ж продовжувала звинувачувати свого колишнього хлопця. Так, він пов'язаний з викраденням, я впевнена, просто не маю доказів, повторювала вона.
Зрештою, далі з'явилось одразу кілька невеличких проривів у справі. Звісно, єдиною переконливою зачіпкою, що була у поліції, був відбиток пальця. Шериф Мец без зволікань відправив його на експертизу до ФБР. На це, звісно ж, потрібен час і немало. В ті роки, як здебільшого і зараз насправді, відбитки пальців безапеляційно порівнювалися на око, і ви маєте розуміти, як багато часу займає оце порівняння на око із базою даних злочинців. Так чи інакше, працівники Федерального бюро розслідувань не змогли знайти збіг цього відбитку із базою даних злочинців. Однак через 2 тижні після зникнення з'явився претендент на ще одне порівняння. 1987 рік. В одній з в'язниць неподалік в'язень звернувся до охорони із проханням дати йому поговорити із поліцією. Його співкамерник розповів, як недавно викрав якусь неповнолітню дівчинку. У цій розповіді була одна дуже дивна деталь. Його сусід по камері стверджував, що під час викрадення він носив ковбойського капелюха. Цим ув'язненим із ковбойським капелюхом виявився 27-річний хлопець, який через 2 тижні після зникнення Джесіки потрапив за ґрати за зовсім інші злочини, зокрема за викрадення фургону і зґвалтування. Ще одним дивовижним збігом було те, що цей хлопець був другом родини Гутьєрес і не один раз навідував їх у минулому. Його викликали на поліцейський допит, але там чоловік заявив, що розповість все, що знає, виключно за умови надання йому повного імунітету стосовно цієї справи. Детективи, звісно ж, не могли на таке погодитись, адже мова йшла про вкрай важкий злочин. Підозрюваному відмовили, і він більше ніколи, ні слова не говорив про це ймовірне викрадення. Втім, так як в поліції з'явився новий кандидат на порівняння відбитків пальців, експертизу було проведено і знайдено співпадіння. Схоже, відбиток на вікні в кімнаті Джесіки належав саме йому. А тепер історія цього підозрюваного стає цікавішою і доволі повчальною. Дебора, яка раніше була впевнена в причетності свого колишнього, змінила фокус уваги. Начебто вона знайшла старий покинутий автомобіль, який знову ж таки начебто належав цьому колишньому другові сім'ї.
Це важливо, бо в цьому автомобілі Дебора начебто знайшла певні волокна, які, за словами жінки, вказували на те, що її донька знаходилася в цій машині. Поліція ніколи і ніяк не коментувала цю знахідку. Єдине, що можна було витягнути із представників влади, вони цілком і повністю заперечували наявність в них таких доказів. Нагадаю, про існування цих доказів нам відомо виключно зі слів матері. Навряд чи вона не намагалася надати ці докази поліції, і хоча очікувано можна припустити, що там цю знахідку не вважали серйозною, насправді це вже не важливо. Доказ, знайдений таким чином, рівнозначний відсутності доказу. Бачите, я читаю ваші коментарі і часто бачу нарікання на суворе дотримання процедури, яка затягує справу, вашу тягу до розправ над злочинцями у дусі Лінча, і я розумію емоції, але варто також розуміти, наскільки важливим є дотримання закону саме представниками влади і наскільки важливими є процедури. Як довести, що волокна, які принесла Дебора, вона не принесла зі свого дому? Чому дістала з машини їх сама? Та і якщо б вона привела поліцейських до тієї машини, один єдиний її відбиток пальця всередині міг би означати, що вона туди щось підкинула. Ніякий суд не прийме таких доказів. Тож навіть якби вона говорила правду, тоді це навіть гірше, бо це означало б, що щойно вона скомпрометувала все розслідування і зіпсувала справжні докази. Тож законна процедура важлива. Тим не менш, Дебора зовсім не змінила своєї думки щодо причетності свого колишнього хлопця до викрадення Джесіки. Вона все ще вважала його винним, однак тепер була переконана, що викрадачів було двоє. Обоє заперечували, що взагалі знайомі один з одним. Окружний прокурор Донні Майерс відмовився висувати обвинувачення проти будь-кого з них. І я не можу його в цьому звинуватити, адже що у нас є у підсумку? Проти колишнього хлопця Дебори взагалі ніяких доказів. Нуль, окрім безпідставних звинувачень горюючої матері. Проти друга родини докази настільки розмиті та крихкі, що ніякий суд не прийме їх серйозно і навіть найдурніший адвокат зможе виграти справу. Його сусід по камері розповів якусь історію, яка підозріло схожа на викрадення Джесіки Гутьєрес. Але в ній не було нічого, що не було відомо публічно. В'язні могли прочитати про цю справу в газеті чи почути про неї від охоронців, а хлопець міг ненароком десь згадати прізвище Гутьєрес.
Адже був із ними знайомим. Чи могли в'язні спробувати використати цю ситуацію собі на користь і отримати певні дивіденди, начебто піймавши злочинця? Я не кажу, що так і було, я лише наводжу приклад очевидної версії сторони захисту у суді. Відбиток пальця, він же друг родини і навідувався до них. Відбиток він міг залишити в будь-який день, коли приходив у гості. Звісно, Дебора стверджує, що миє вікна кожного дня і відбиток не міг бути старим. Але, по-перше, це такий собі доказ вірити їй на слово, а раптом того місяця не мила. Та й взагалі, можливо, сама матір виглядає підозріло у цій справі. А по-друге, не забуваємо, що відбитки пальців можуть слугувати лише додатковим доказом, на них не можуть будуватися обвинувачення. Буквально. Виключно, якщо обвинувачення побудоване на інших доказах, можна пред'явити відбиток для додаткового твердження, що підозрюваний був тут. І це явно не той випадок. Для загальної інформації поліція перевірила і батька Джесіки, колишнього чоловіка Дебори, але в нього було міцне алібі. В цей час він працював в Мехіко і лише нещодавно після інциденту повернувся до штату, але навіть не в те ж місто. На цьому розслідування застигло в часі без будь-яких додаткових підказок. У 2007 році, коли термін розслідування дійшов до своєї межі, через 21 рік Дебора написала петицію щодо продовження пошуку її доньки. За цей час кілька разів було складено портрет Джесіки, як би вона виглядала сьогодні. Такий же портрет було створено і кілька років тому разом із черговою петицією щодо відновлення розслідування. Джеймс Метц більше не шериф. Він вийшов на пенсію, і коли в нього запитують про продовження пошуку, він зовсім не палає ентузіазмом і не вірить, що Джесіка жива. Метц вважає, що її викрали для якоїсь конкретної цілі, можливо, заради викупу. Але потім щось пішло не так, говорить колишній шериф. З певної точки зору, чотирирічна дитина явно не могла б дати чітких підказок щодо свого викрадача. Тож чому не залишити її в будь-якому людному місці, якщо такий план провалився? Імовірним поясненням може слугувати те, що дівчинка могла знати свого викрадача і чітко назвати його ім'я. З іншого боку, невже тоді Ребека не впізнала б його тієї ночі? Вже подорослішавши, вона розповідатиме, що їй снилося обличчя викрадача у чарівному капелюсі.
Але сьогодні, стільки років по тому, вона вже не певна, чи пам'ятає це обличчя, чи це лише плід її уяви. Зрештою, наша пам'ять часто провертає складні фокуси, обдурюючи нашу свідомість, іноді дивовижним чином. Тим паче, коли мова йде про темну ніч, повну жахаючих потрясінь. Справа Джесіки Гутьєрес ніколи широко та яскраво не висвітлювалася в пресі, не дивлячись на всю тривожність відомих нам деталей. І я, звісно, сказав би вам, що ця справа залишається нерозкритою, я б так дійсно сказав ще кілька років тому. Бачте, ім'я цього 27-річного чоловіка ніколи не розкривалося публічно, зі зрозумілих причин. Так було аж до початку 2022 року. Майже 40 років опісля зникнення Джесіки Гутьєрес справа отримала неочікувану розв'язку. В 2022 році раптово з'являється повідомлення, що 61-річного Томаса Макдауела арештовано та висунуто обвинувачення за викрадення 4-річної Джесіки Гутьєрес. Усі ЗМІ наголошують, що арештовано чоловіка, чий відбиток пальця було знайдено на вікні в кімнаті сестер Гутьєрес, якого було арештовано невдовзі після зникнення за інші злочини. І якби я робив це відео тоді, в 2022-му, я б сказав, що в публічній інформації немає нічого такого, чого не було відомо до цього, тож я не знаю, що змусило слідство передумати та арештувати його. Однак ще через 2 роки засідання суду пролило світло на те, що ж змінилося. В першу чергу його сусід по камері, чиє ім'я теж було вперше розкрито, розповів більш детально про розповідь Томаса. У в'язниці той розповів, що викрав саме 4-річну дівчинку, пробравшись через вікно, зґвалтував і вбив її за допомогою мачете. Майкл Фаулер, так звали цього свідка, додав, що не вигадав би такого самотужки. Я з маленького села, і в нас небагато божевільних речей відбувається, знаєте. Тіло Джесіки ніколи не буде знайдене, тож перевірити це фізично було вже неможливим. На засіданні суду старша донька Гутьєресів розповіла все, що пам'ятала. Зокрема, що викрадач носив, як здалось тоді шестирічній дівчинці, чарівного капелюха, а ще бороду. Що цікаво, в ті роки Томас носив бороду, але опісля викрадення чомусь її збрив. Також Ребека додала: «Я пам'ятаю його обличчя. Я бачу його щоночі. Я намагаюся забути, але не можу. Це обличчя ніколи не полишить мене».
Для упізнання Ребека порівняла обличчя зі своїх спогадів із фотографією Томаса в 2007 році, те, яке було доступним, що теж буде причиною критики зі сторони захисту. Втім, дивно було б будувати обвинувачення лише на таких доповненнях, які могли б бути випадковими чи забрудненими спогадами майже через 40 років. Але, як це часто буває, слідство тримало ще й кілька козирів у рукаві. Як виявилося, неподалік трейлеру Гутьєресів було знайдено сигаретний недопалок, а згодом і пачку сигарет. Мало того, що Дебора не курила, у 1986 чи навіть 1987 роках ще не було тестів ДНК. Єдине, що могла сказати експертиза, слина на недопалку належала чоловікові. І, як ви розумієте, тест ДНК мав би стати наріжним каменем обвинувачення, доповненого новими свідченнями. Однак, як виявилося, матеріали вже непригідні для тестування. Натомість обвинувачення наполягало, що це саме та марка сигарет, які курив у той час обвинувачуваний. Тут теж варто розуміти, що навіть при такій великій кількості співпадінь цього було недостатньо для швидкого рішення від присяжних. Захист апелював до того, що свідки чомусь змінили свої свідчення десятиліття по тому, поліція могла збудувати таке ж обвинувачення 20 років тому, і чому ж вона цього не робила, а всі докази є непрямими. Після кількох днів нарад присяжні таки оголосили вирок вже 63-річному Томасу Макдауелу. Два довічних терміни ув'язнення за викрадення та вбивство Джесіки Гутьєрес. 40 років по тому справу нарешті закрито. Чи вважаєте ви докази, представлені на суді, достатніми, аби визнати Макдауела винним у викраденні Джесіки? Чому аж через 38 років? Зрештою, це вже не має так багато значення. Іноді нам доводиться миритись із такими речима. Якби злочинця так і не знайшли, нам би довелося змиритися із цим. Замість останніх 5 хвилин ви б почули від мене лише фразу «Ця справа досі залишається нерозкритою». Як бачите, іноді навіть найбільш таємничі розслідування закінчуються успішно через десятки років. Втім, Джесіку це вже не поверне. Тож міцно замикайте двері на ніч, навіть якщо це здається вам зайвим. Хто зна, можливо, чоловік у чарівному капелюсі навідається й до вашого дому. Сьогодні опівночі.